Тут вона представлена е, у садочку, де е, із своїми рідними, близькими, друзями, це ще у я- в ранньому дитинстві. Тобто тоді, коли вона вже захоплювалася е, своїм краєм, який вона дуже любила. Е, Вона дуже прагнула до, до навчання. Це я розповідаю для тих молодих людей, бо думаю, що старше покоління всі знають про пані Ірину дуже багато. Я розповідаю саме їм. Як вона прагнула цього навчання, що ще в п'ять років вона вже летіла до школи, до своєї сестри і потаємно хотіла слухати, що там на уроках казали. Ну і батьки побачили, що вона справді прагне до навчання, сказали, та беріть її, нехай вона собі там вчиться, може їй набридне, вона не буде ходити. А вона насправді почала вчитися. І так вчитися дуже добре, що її прийняли п'ять років до школи. Далі наступний етап в її житті, коли вона вступила до членів української е, е, націоналістів. Вона е, теж бачила, як сестра Леоніда ходила кудись потаємно, а вона не знала куди, і все питалася: Льо, е, куди ти йдеш? Може, я би з тобою йшла? А вона: ні, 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 тобі не можна, ти ще заскоро. І коли їй дали перше завдання і сказали, може би ти вступила до нашої організації, вона була окрилена тим, що вона могла робити для своєї батьківщини щось. І коли її записали до штабу, і коли вона оберталася з такими визначними <clears throat> діячами е, націоналізму, е, як Шухевич, то вона взагалі е, не знала, що з нею діється. Ну, але все це не минуло просто так. І е, в один прекрасний день, і вона це добре усвідомлювала, тому що вона вже була досить дорослою дівчиною, усвідомлювала, що колись таки і за нею прийдуть. І сталося це вже взимку, коли її заарештували і посадили до тюрми на Лонцького, де були дуже жахливі умови. Ну, потім ми продовжимо далі. Я гадаю, трошки е, розбавимо.